Лиш би мене не звільнили, я готовий на будь-що. Не дозволити їхати на Майдан, перешкоджати в будь-який спосіб. Заради чого? Заради крісла. Дорогі, чи це є чесно? Чи є чесно, коли я стою тут сьогодні, щиро йду в неділю до церкви і боюся виступити і сказати: президент, ти є злодій, ти загнав нас в тупік, ми замість того, щоб жити краще, ми живемо гірше. Дорогі, ми не знаємо, скільки ми будемо жити ніхто. Ми всі ходимо під Богом і хтось з нас сьогодні може померти. Але померти гідно, померти як українець чесний, як християнин, як європеєць, померти як людина, не просто як раб, не раб, який сам себе загнав у рабство, який дозволив, щоб, щоб хтось наді мною панував, копав мене, копав жінок. Я особисто бачив, як копали жінок по обличчі, по тілі, людей ніхто не перебирав, їх просто місили. Це було трагічно. Дорогі, завтра будуть місити тебе і мене, тому що ми сьогодні промовчимо. Зло не зупиниться, зло ніколи не буде милосердним. Милосердний є Бог, а зло не є милосердне. І він прийде і принизить нас. Він вивезе всіх, хто сьогодні тут стоїть. Дорогі, в нас немає назад дороги. Ми можемо йти тільки вперед. Я сьогодні ранку приїхав з Києва. Ще вчора на Михайлівському Майдані зібралося дуже багато людей. І це підтвердило, що владі не вдасться розігнати народ. Я чув на Майдані, що з нами Бог. Я відчував, що це Божа справа. І тому сьогодні я щиро звертаюся до кожного з нас. Почнімо з себе. Кожен конкретно з себе. Перестаньмо жити в брехні. Вчора вечором мені дзвонить жінка одна і каже: отче, зробили моєму чоловікові операцію. Лікар дав мені список. Це тут в нас. Дав список, щоб я купила лікарство на шістсот гривень. Я не маю грошей. Я пішла, позичила, приходжу до, до думаю, ще пораджуся з іншим лікарем. Він каже, вам того не треба. Пішла я до медсестри. Медсестра каже, пані, не купляйте, йому того не треба. Він і так здоровий буде. Дорогі, це наші лікарі, це наші вчителі, це наші всюди стоять люди, це ми з вами. Обудімося. Кожен з нас нехай помолиться. На нас дивляться, як на людей, які є генератором. Всі Східна Україна, Центральна Україна, вони захоплені нами. Вони кажуть, ви з Західної України, добре, що ви там повстаєте, бо в нас набагато важче. Там на Східній Україні набагато важче повстати. Тому ми не можемо зупинитися. Нам дав Бог таку ласку, що ми живемо саме тут. Ми не народилися десь інше. Ми маємо добре виховання, і ми не можемо його змарнувати. Тому